Гуманітарний хаб «Луганщина моя» запрацював у Вінниці. Тут переселенцям з окупованого міста видаватимуть продуктові набори і засоби гігієни, надаватимуть медичну, психологічну та юридичну допомогу, каже координаторка хабу Наталія Коротенко.
У нас буде приймати лікар. Будемо залучати до роботи спеціалістів Центру зайнятості Вінницької області, пенсійного фонду, можливо, навіть і соцзахисту. Ще буде працювати комп'ютер для доступу в інтернет. Хто не має цієї можливості, може прийти попрацювати.
Продуктовий набір, в якому макарони, цукор, м'ясні консерви, соняшникова олія, отримала Антоніна Добродіна. Місяць тому жінка народила хлопчика. Каже, така допомога їй потрібна.
Звичайно, звісно, удобно буде. Мені памперси необхідні для дитини. Так, суміш не треба.
В черзі по гуманітарну допомогу і Наталя Адамова. Жінка з родиною приїхала до Вінниці з Сєвєродонецька.
Це добре, що нас не залишають. У мене сину десять років, треба зимні речі. Він підріс за літо.
З Луганщини, яка тимчасово окупована росіянами, вимушено виїхали понад триста тисяч жителів, говорить очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Аби допомогти переселенцям, створюють гуманітарні хаби.
Ми прийняли рішення, що в кожній області України ми відкриваємо гуманітарний хаб. Не буде в одній області десять хабів різних громад. Будь-хто з різної громади може прийти і отримати тут допомогу. Нема різниці з Лисичанська, зі Сватового, з Новопскова, з Луганська, нема різниці. Якщо людина зареєстрована як тимчасово, ну, має статус В П О, то вона отримує допомогу, отримує консультацію, це все безкоштовно.
Наразі на Вінниччині проживають понад шість тисяч двісті переселенців з Луганщини. Три тисячі з них оселилися у Вінниці. Ірина Бірнікова виховує шестирічного сина. Прийшла з ним на консультацію до лікаря.
Рентген бажано зробити. Ми вчора були, ну, вчора все гаразд було, хріпа вона не почула, а зараз сказала, що є там вже трохи як пустився кашель.
Будемо перенаправляти до е, вузьких спеціалістів і до діагностичних центрів.
Гумдопомогу переселенцям з Луганщини, які проживають у віддалених громадах, надаватимуть адресно, каже керівник військової адміністрації міста Рубіжне Андрій Юрченко.
Будуть два мікроавтобуси, які будуть адресно розвозити по іншим громадам Вінницької області, там, де є наші люди. Після того, як вони зареєструються, заповнять відповідні Google форми, які є на офіційному сайті.
Гуманітарний хаб працюватиме щодня, окрім вихідних, з десятої до п'ятнадцятої години. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.